Ви отримали загальний аналіз крові, і там є безліч показників. Давайте з вами будемо розбиратися, на що ви маєте звертати увагу і як реагувати на е, деякі з цих показників. Є зниження гемоглобіну в аналізі. Ви звертаєте увагу на M C V. Якщо він знижений, якщо знижений M C H, якщо знижений M C H C і якщо підвищений R D W, швидше всього, це є залізодефіцитна анемія або хронічна постгеморагічна анемія. Коли ж може бути хронічна постгеморагічна анемія? Якщо у дитини часто бувають носові кровотечі, у дівчаток-підлітків місячні можуть призводити до такої анемії, ну і навіть гельмінти, вони подразнюють слизову оболонку кишківника і можуть викликати до мікротріщин і тим самим проявлятися мікрокровотечами. Ну і запальні захворювання шлунково-кишкового тракту також супроводжуються е, мікрокровотечами і можуть призводити до хронічної постгеморагічної анемії. Що в такому випадку робити? Призначаються препарати заліза терміном від трьох до шести місяців. Протягом місяця ефекту ви повного мати не будете. І навіть при нормалізації гемоглобіну через деякий час буде знову його зниження, якщо не заповнити депо. Маєте запитання? Пишіть в Дірект. Підписуйтеся, далі ми будемо говорити ще про показники в аналізах крові.